Безпека очима сучасності. Спочатку давайте розберемо, що таке безпека. Безпека людини – це такий стан людини, коли дія зовнішніх і внутрішніх факторів не призводить до смерті, погіршення функціонування та розвитку організму, свідомості, психіки людини в цілому і не перешкоджає досягненню певних бажаних цілей людини. Які ж є види сучасної безпеки для людини? Перш за все, це національна безпека, безпека життєдіяльності, особиста безпека, побутова безпека. Також є безпека окремих видів діяльності. В кожному виді безпеки є складові. Так, в національній безпеці такі складові: державна, політична, екологічна, технологічна, гуманітарна, воєнна, демографічна, інформаційна, банківська система, інвестиційна, продовольча і енергетична безпека. В наш час дуже популярне користування інтернетом, тому важливо розрізняти таке поняття, як кібербезпека. Складовими безпеки життєдіяльності є безпека праці, громадська безпека і безпека військової служби. Безпека праці – це умови праці на об'єктах матеріального виробництва, зокрема промисловості, транспорту і тощо. Вони включають в себе вплив небезпечних і шкідливих факторів на працюючих. Безпека праці підтримується шляхом виконання комплексу заходів щодо запобігання травматизму, захворювань і аварій на підприємствах. Кожен вид я не хотіла розбирати, а ось види безпеки, які ми дуже часто використовуємо в сучасному світі, ми розберемо. Як я вже і казала, в наш час дуже популярна кібербезпека. Що ж це таке? Кібербезпека – це процес застосування заходів безпеки з метою забезпечення конфіденціальності, цілісності та доступності даних. Кібербезпека забезпечує захист ресурсів, таких як інформація, комп'ютери, сервери, підприємства і приватні особи. Також дуже часто всі ми користуємось банківською безпекою, але ми навіть не здогадуємось, що, наприклад, така операція, як поповнення рахунку, це дуже складна система захисту, що поєднує в собі захист особистої безпеки, анонімної безпеки, від е, безпеки від захоплення ваших даних і інформаційних кодів, і аж до усього процесінгу. Є також складові життєдіяльності, такі як громадська безпека. Громадська безпека – це стан захищеності громадського суспільства що характеризується відсутністю небезпеки для життя та здоров'я людей, для їх спокою та майнових прав, для нормальної життєдіяльності підприємств і таке інше. Сучасне українське законодавство надає дещо розширене трактування громадська безпека і порядок. Це захищеність життєво важливих для суспільства та особи інтересів, прав і свобод людини і громадянина. Отже, в підсумку я можу сказати, що є багато видів сучасних небезпек. Найпопулярніші з них – це кібербезпека, банківська безпека, національна безпека і безпека праці. Кожен для себе може обрати ті види безпек, які він застосовує в повсякденному житті. Кожен може відрізнятись в цьому. Тому для цього потрібно знати багато видів безпек, щоб їх застосовувати в повсякденному житті.